Маємо зараз відчутний брак пшениці в Україні. Врожай цього року порівняно з минулим знизився на сорок відсотків. Такі дані наводить Мінагрополітики. Зокрема, не вдалося зібрати врожай на території у два мільйони гектарів. Це приблизно десять мільйонів тонн пшениці. Це пов'язано із бойовими діями, і з погодою. Чи буде дефіцит хлібу в Україні, розбиралася Людмила Павленко.
На Київщині через рясні дощі у вересні аграрії ще не закінчили посівну озимої пшениці, стверджують в Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Щойно сонце висушило ґрунт, від світанку до заходу сонця у полях.
Оце вже ну, буквально пару днів, днів чотири-п'ять, що почали молотити, сіяти.
Знаючи, яка ситуація сьогодні в Україні, що багато аграріїв відмовляються від посіву пшениці, тому що у кого-то не вистачає фінансових ресурсів, хто-то не вірить в те, що пшениця дасть зиск. Тому ми в цій ситуації навіть ну, на декілька відсотків збільшили посівні площі під пшеницю.
Це фермерське господарство розташоване у селі Єрківці Київської області. Його власник Віктор Шеремета каже, через війну цьогоріч на його полях пшениці зібрали на двадцять відсотків менше, ніж торік.
Ми не могли все своєчасно зробити, менше добрив закупили, чим зазвичай ми це робили. Відповідно, менше фінансових ресурсів було і, відповідно, ми менше зробили технологічних прийомів на, на полі.
Паливо подорожчало у два рази, а добрива втричі, а вартість збіжжя знизилась. Віктор Шеремета нарікає, оскільки тривалий час через війну порти були заблоковані, аграрії вимушені були продавати пшеницю за безцінь.
У багатьох господарствах так склалося, що вони продавали собі у збиток. Воно навіть не покривало ті затрати, які вони понесли на вирощування цієї продукції.
Під час осінньої посівної кампанії аграрії економлять на всьому, ділиться фермер із Миколаївщини Руслан Нерода. Іноді доводиться сіяти без добрив і без засобів захисту рослин, а це, прогнозує, позначиться на врожайності.
Сіємо без обробки почви, десь лишаємо навіть падалицю. Воно вже дасть якийсь урожай без вкладень. На наступний рік, ну, заходимо так, навіть без сподівань.
Поля Руслана Нероди розташовані неподалік зони бойових дій. Та його співробітники часом працюють попри вибухи довкола. Кажуть, до таких реалій від початку повномасштабної війни звикли.
Це були перші дні, коли прилітали касети ці від смерчів чи від градів. Ми там не дуже добре розбираємося. У нас згоріла стерня, бо прилітали вже після збирання прилітали ще ці касети.
Навесні фермер неодноразово фіксував наслідки обстрілів окупантів. Його поля неподалік села Кир'яківка були забруднені вибухонебезпечними предметами.
На початку війни всі поля були або обстріляні, або навіть там десь в такій в гарячій зоні, що нас Військові не пускали на поля.
Влітку, коли поля очистили, Руслан Нерода разом із співробітниками розпочали жнива. Проте серед колосся також траплялися сюрпризи.
Так ракету и соберем. Вон там опять дымка пошла, опять взрывы какие-то. А здесь раньше просто ракету где-то сбили прямо над этим полем.
Кадри, як пшеничні поля палали через ворожі обстріли, неодноразово оприлюднювали співробітники Нацполіції. Загалом через окупацію та замінування цьогоріч врожай пшениці не вдалося зібрати з двох мільйонів гектарів. Втрати у Мінагрополітики оцінюють у майже десять мільйонів тонн. Також через війну довелося зменшити посівні площі для цієї хлібної культури.
Площа озимих зернових, яка планується посіяти цього року, може бути навіть на сорок відсотків менше, трошки більше, ніж на третину. Тут є два основних фактора. Близько двадцять п'ять відсотків – це тимчасова окупація або дальше продовження бойових дій чи замінування. І близько п'ятнадцять відсотків – це не дуже сприятливі погодні фактори. Але аграрії кажуть, що вони готові недосів умовний, те, що не встигнуть посіяти, е, осінню, компенсувати збільшенням посівних площ ярих культур весною.
Торік врожай пшениці склав майже тридцять два мільйони тонн. Цього року зібрали на третину менше – майже двадцять мільйонів тонн. Такий самий врожай у Мінагрополітики очікують і дві тисячі двадцять третього. У відомстві запевняють, дефіциту хліба не буде, адже українці на рік споживають до семи мільйонів тонн зерна. Людмила Павленко, Назарій Рубаняк, Юрій Руденко та Валерій Ратушнюк. Єдині новини на Суспільному.